Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра на один день. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Дивіться, показаний король кубків, а на дні колоди король пентаклів. Може бути для вас однією тією самою людиною, людина з сім'ї, з родини, по крові рідна людина для когось з вас, для когось з вас коханий чоловік. Якась можливість, яку хоче відтворити цей чоловік, не буде ресурсу для цього. Або не вистачить грошей, або просто одразу зрозуміє, що те, що хоче, не вистачає зараз грошей, або ситуація, в якій сил не вистачає. От знаєте, хоче зробити, але розуміє, що зараз, ну, як не на часі в одному випадку, а в іншому випадку нема сил, нема, ну, там може бути тиск змінений, може бути, наприклад, людина температурити. Просто будьте уважні до людини, все буде гаразд, але воно все закінчиться, все добре закінчиться. Але тут, ну, як можете, надайте допомогу. Отак виглядає. І для когось дуже нудьгує за вами така людина, дуже вас не вистачає, десь ви не разом зараз для когось. І це багато думає про вас, може бути листування, як повертається через листування весь час до вас. Отаке для когось. Давайте більш ретельно побачимо. Зараз я трошечки собі тут. Так. Давайте більш ретельно роздивимось сферу кохання для вас, до чого вам готуватись у сфері кохання, кому це цікаво. А тут не дуже багато таких, кому цікаво. Тут багато таких, для кого це болісна тема. І це таке ж закрите питання для вас. От просто зараз це не те, чим ви опікуєтесь, не те, до чого прагнете. То давайте я не буду вам болісно робити, дряпати вашу скалічену душу в цьому питанні. І давайте далі. Давайте тоді про роботу дивитись, до чого вам готуватись в роботі в цей день.
А в роботі ви людина, яку поважають, до якої можуть звертатись по допомогу. Ви та людина, яка вміє надавати ту допомогу. Ви сильна людина, ви людина в своїй роботі, ви доволі сильна людина. Незважаючи на те, що може дивитись жінка, але те, як ви вмієте будувати свою роботу, те, як ви вмієте, якщо треба, наприклад, всіх круг себе організувати, то це людьми помічається, відмічається, і це те, за що вас поважають. І цей день не буде для вас винятком. Тобто ви будете мати якусь мету, ви будете цю мету собі там доводити до кінця. Тут гарно все. Давайте далі дивитись. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. День можливостей, день бажань, отак я б сказала. День, коли будете хвилюватись через деякі моменти, бо не все буде влаштовуватись, як вам то хочеться. І вагання, буде багато вагань в цей день. Чи воно взагалі вам треба, чи так робити, чи інакше робити. Але ж сили на все, що ви плануєте, і все, що треба вам зробити, у вас будуть в цей день. І якщо будете братись за щось, воно буде приносити вам гарні результати і буде тримати на відстані від вас навіть ваших якихось, ну, скажімо, заздрісників. Але вони і будуть. Ваші результати викликають велику заздрість. Тут ви вмієте доводити до кінця, до результату те, над чим ви працюєте, за що ви беретесь. І взагалі ви мені тут показані, принаймні в цей день. А я так розумію, що і не тільки в цей день, людиною, яка як за щось береться, то має гарні результати. Ви вмієте заробляти, ви вмієте відчувати, де ви можете заробити. Ви вмієте взагалі влаштовувати ситуацію таким чином, що вона на покращення йде, а не на погіршення. І оце дійсно викликає велику заздрість у вашого оточення. Але хай це вас не бентежить, бо заздрість – це по дияволу. Люди так сприймають вас і те, що ви робите. І це Ви мені тут показані людиною високих вібрацій, а от заздрісники ваші людьми низьких вібрацій. І просто що вам треба з ними робити? Та нічого не треба робити. В них не вистачає ресурсу для того, щоб так будувати життя, як ви його будуєте. А у вас вистачає тому, що у вас дуже багато глибинних знань. І ви бачите світло в цілковитій темряві, і ви завжди знаєте, куди вам рухатись і що робити далі. Тож, дійсно, такі люди завжди викликають велику заздрість, але не треба взагалі якось реагувати. Робіть собі своє і все, і знайте, що ви переможець або переможеця. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо. Від якоїсь розмови, яка, знаєте, насправді ця розмова могла б надати вам багато відповідей. Але ви дуже вагаєтесь. Вам ця розмова якось, знаєте, ну якось, давайте я все ж таки хочу прояснити, чого, що тут від чого відмовлятись. Угу. Ну, по-перше, ви як сприймаєте людину як конкурента для себе, або ви відчуваєте від людини оце, знаєте, ну, якусь таку конкуренцію. Нема тут такого, щоб ви відкриті були. Тут взагалі, тут от чому відмовитись? Бо ви не довіряєте, ви сумніваєтесь, ви не відчуваєте, що для вас це те, що треба. Є тут як посередник, або просто от король кубків нам тут показаний, і чи це з ним треба вам відмовлятись від якоїсь розмови, чи це він пропонує вам з кимсь ту розмову. Але дивіться, як тут як відмовлятись взагалі як від інформації. Вам тут... Угу.
Ви, як знаєте, зосереджені більш на тому, що тут якась обмана є. Що вас як обманюють, як знаєте, як круг пальця хочуть водити. Вам щось, от тут дійсно недовіра така, що дійсно, от якщо от так воно йде, то відмовляйтесь. Якщо ви так сильно не довіряєте якійсь людині, то не треба і спілкуватись. Бо дуже ви тут якось так. Це може просто вам і настрій погіршувати, і взагалі якось так неприємно для вас бути. Давайте далі дивитись. Вибачте, зараз підніму. Так, далі дивимось. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Угу. Тут радіти будете. Якась можливість все ж таки з'явиться, якої ви очікували деякий час. Може бути пов'язана з королем кубків для вас. Якась, знаєте, така, що. Угу. По справедливості воно вам. Це як дочекались чогось. Да. І гарні новини для когось з вас стосовно грошей. І для когось розкриється ситуація, коли ви дізнаєтесь, хто за вами дуже сумує. Ну, це як людина тримається, але буде на вам надавати таку інформацію. Якийсь король мечів. Дуже багато про вас людина думає. Для когось це як людина з сім'ї. Так, багато думає, багато сил ви надаєте людині. І багато зусиль готовий витрачати заради того, щоб бути з вами, щоб якось бачити з вами, щоб десь зустрічатись, їздити до вас. Тобто тут людина, яку ви як врівноважуєте. Тобто тут, знаєте, коли хоче будувати з вами стосунки далі, хоче з вами спілкування подальшого, цього не уникнути. Ну, просто людина буде намагатись робити те, що зможе, те, на що є ресурс, бо там небагато в нього ресурсу. А чого? В чим в нього небагато ресурсу?
Він як відрізаний зараз. От багато емоцій в нього йде на те, що він відрізаний від можливостей приймати ресурс. Ну, тобто, наприклад, це може бути пов'язане з грошима, бо раніше було ліпше в нього, а зараз якось не дуже. І так, дійсно, тут, знаєте, контроль, який людина мав раніше в своєму житті, зараз все ж таки закінчився той контроль. Немає в нього того контролю. А, як то кажуть, витрат всіляких багато. І що з цим далі робити, не зрозуміло для нього. Нічого, все владнається. Будуть для нього ті можливості, яких він дуже довго чекає. І це, знаєте, і по грошах у нього теж все владнається, знайдеться для нього саме та можливість, яка його буде виводити на кращий рівень. Порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Тут намагайтесь тримати рівновагу. Для когось з вас більше ви дивіться на те, що ви їсте, що ви п'єте, бо тут може бути інтоксикація організму, коли організм втрачає сили через якесь як отруєння. Будьте уважні. Для когось поступово виходити з складної ситуації, поступово, не поспіхом, не дуже швидко, але, як то кажуть, в своєму режимі. І якісь можливості все ж таки ви чомусь не помічаєте або не хочете помічати, бо вони вам складно даються. Це, як знаєте, наповнення емоціями. Коли, знаєте, воно, якщо чесно, якщо так роздивитись десь зі сторони, воно насправді не таке складне, як воно вам все здається, от в вашій окремій ситуації, як ви сприймаєте все. Тобто тут ситуація врівноважена, але ваше сприйняття наділяє ситуацію такими страхами якимись, такими, знаєте, як неможливість вирішити. Але це ваше сприйняття, це ваша якась, ну, як знаєте, напрацьовані думки, як невміння побачити щось інше, ви як зосереджені на якійсь ситуації, ви тільки так її бачите. Але ж може все змінитись в майбутньому. Тут може бути така ситуація, в якій зараз. Це як зміна свого сприйняття. Коли ви просто в якийсь момент кажете собі: так, досить, ну, чого я на це витрачаю свою енергію, свої сили. І в якийсь момент ви просто змінюєте своє бачення. Це добре. Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій в цей день, безпеки вам і вашій родині, і хай все буде добре, якомога краще для вас і для вашої родини. Побачимось. Всім пока.